Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами короткий відеовідгук на один аромат. Поговоримо про парфум, який я купила відносно недавно і робила розпаковку в себе на каналі. І цей аромат викликав у мене майже вау-ефект. І я обіцяла поділитися з вами більш детальними враженнями про цей аромат, розповісти, як він себе поводить на шкірі і так далі. І запити від вас поступають, але трішки затягнула я з цим відео, з цим відгуком. Ну, по-перше, я хворіла, а по-друге, я все ж таки хотіла більш краще його розносити, щоб зрозуміти, як аромат себе поводить на шкірі і так далі. Одним словом, сьогодні я готова поділитися своїми враженнями з вами. І дуже сподіваюся, що це відео стане вам у нагоді. Якщо це так, то підтримайте мене вашою вподобайкою, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть ваші коментарі. Отже, говоримо сьогодні про аромат від бренду Banana Republic, який називається номер 17 Oud Mosaic. Ось так виглядає флакончик і коробочка. Я покажу коротко більш детальніше, тому що мені дуже сподобалася презентація, враховуючи те, що бренд сам по собі не надто дорогий, ну тобто така середня цінова категорія зараз. Раніше цей бренд був бюджетніший, але часи міняються. Я так зрозуміла, це якась окрема, можливо, навіть бутікова лінійка у цього бренда. І цей аромат я купувала всліпу, і він мені дуже сподобався. По-перше, презентація. Подивіться на цю коробочку. Просто тут от знаходився флакон, це дуже красиво. Ну, правда, дуже красиво. До речі, я хотіла сказати, що на момент запису цього відео зараз на Notino просто якась шалена знижка на цей аромат, він коштує всього-навсього 640 гривень. Я сподіваюся, що на момент виходу цього відео так само буде така ціна, дуже приємна. І початкова ціна цього аромату була 2,5 тисячі. І, до речі, решта ароматів цієї лінійки саме так і коштують. Не знаю, чому саме на цей зробили таку якусь шалену знижку. Флакончик. Флакончик, як для мене, просто шикарний. Я люблю такі лаконічні флакони. Тут гарне скло, нема ніяких нерівностей, всі кути рівні, все красиво, шикарно. Одним словом, пробочка пластикова, просто обтянута якимось таким металом. Мені дуже сподобалося, що тут є така ніби як шкіряна стрічка, чи як це сказати, тобто якийсь такий натяк вже на сам аромат. <clears throat> Ззаді у нас просто наліпка. Я нанесу, напевно, на шкіру і трішечки більш детальніше вам розповім про цей аромат. Отже, я, як завжди, зачитаю спочатку піраміду і далі будемо розбиратися, що тут правда, а що брехня. <laughs> Отже, аромат був випущений у 2017 році, і парфумер даного аромату Клод Дір. Я не знайома з даним парфумером ні особисто, ні через його аромати. Ну, тобто це фактично перший аромат, з яким я познайомилась від даного парфумера. Отже, верхні ноти у нас слива, кардамон, білий перець. В середніх нотах турецька троянда, шафран, лабданум. І в базі в нас уд, амбра і мускус. Досить така вражаюча піраміда. Мені сподобалось тут, чому я купила цей аромат всліпу, ну, звичайно, це була ціна. Але все ж таки слива, троянда, лабданум, амбра, мускус – це те, що я люблю в ароматах, тому, власне, я його і купила. Аромат стартує <clears throat> дуже так напористо, я би навіть сказала, дещо агресивно він стартує. Сливою копченою, тобто це з впевненістю можна сказати, що це чорнослив. Таке враження, що ти знаходишся просто в якійсь коптильні, де дуже багато якогось такого сушеного сухого дерева, і коптиться ось цей чорнослив. Дуже яскравий чорнослив тут на старті. Одразу за ним іде троянда, ось це поєднання троянда-шафран, яке, ну, трішки, можливо, оскомину вже набило в інших ароматах, таке поєднання досить популярне. Ну, напевно, не те, що популярне, а те, яке вже втрачає свою популярність, тому що тільки лінивий, напевно, не випустив аромат на тему мускуси, троянди, шафрани. Ну, власне, Banana Republic не відстав від модної тенденції. Я відчуваю тут лабданум. Зазвичай лабданум я відчуваю як щось таке димне, майже шкіряне. І от мені не вистачає в даній піраміді, мені здається, так, що скрили від нас, сховали, приховали ноту шкіри. Тому що я тут її дуже активно відчуваю, і взагалі аромат в залишку, в базі досить шкіряним залишається. Я його тестувала, коли я його купила, було дуже тепло. Зараз у нас трошки дощить, я не знаю, як далі буде, ну, неважливо. Коли тепло, цей аромат видає більше шкіри теплої, такої сільськогосподарської, як я кажу іноді, по типу Gucci Guilty Absolute, той, який чоловічий. Тобто там така агресивна шкіра, коні, конюшні, пріле сіно, сідло, все в такому от направленні. Коли трішки прохолодніше, аромат більше видає троянди і шафрана. Троянда така, вона дуже шафранова, мені дуже подобається, дуже приємний аромат взагалі. Він мені подобається і в жару, і в більш таку помірну погоду, прямо в холод я його, звичайно, не тестувала, але я думаю, він скукожиться, вилізе кисла троянда, можливо. Зараз у нас от дощить, більше я відчуваю троянди шафранової, насиченої, такої густої, з невеличкою ніби кислинкою. Обов'язково уд. Ну, дуже красивий. Я закликаю не купувати цей аромат всліпу, незважаючи на те, що він досить бюджетний, тому що це складна композиція, дуже складна композиція. Виключно для тих, хто не боїться ноти шкіри. Якщо ви любите якісь такі помірні замшеві аромати, або якусь таку тендітну витончену шкіру, то це не сюди. Я не назву себе любителем шкіри, я взагалі відношусь до шкіри досить так обережно, до цієї ноти. Я 100 раз подумаю перед тим, як купити аромат з нотою шкіри, але останнім часом мені хочеться щось такого насиченого. Я казала вже про це, мені хочеться активних оцих троянд, шафранів, шкіри, і я купила собі перед цим аромат Уд Пашміна від Монталі, мені так само дуже зайшов, там шкіра ніжна, така тілесна, тут шкіра груба, така, ну, коні. Трішки цей аромат, я от просто хочу передати якомога детальніше вам, чим же ж це пахне. На старті може нагадати класичний агент-провокатор. Там хавайся, просто така вульгарна просто троянда. І я відчуваю там не стільки троянду на старті, а оце пріле сіно. Таке враження, що я зайшов в якусь конюшню, <clears throat> там якийсь такий от спітнілий запах ось цього прілого сіна з коньми, з їхніми батогами шкіряними. От такі от моменти в агенті-провокаторі. Тут щось подібне. Дуже агресивний такий старт. Але знову ж таки, В більш прохолоду, напевно. Коли тепліше, аромат все ж таки дає більше чорносливу на старті, розумієте? Тобто це говорить про те, що аромат в різну погоду поводиться по-різному, він на шкірі видозмінюється, так скажімо, в залежності від погодних умов. Ну, це дуже цікаво. І <coughs> після того, як аромат розходиться, от виникають ці от так стартові ноти, хвилин 15, напевно, аромат, тоді я можу порівняти вже його з Gucci Guilty Absolu для чоловіків, тільки з трояндою. Тобто зараз він просто настільки ніжно звучить трояндово-сливовим таким ароматом, ну дуже приємний, але знову ж таки, я вас просто закликаю, будь ласка, не купуйте всліпу, я не хочу, щоб потім в мене кидали гнилими помідорами. Хоча з багатьма у нас смаки співпадають, я все ж таки хвилююсь, щоб ви не розчарували в цьому ароматі. Ну для мене це краса. Це дуже східна історія, дуже багата композиція, дуже складна. При цьому аромат, ну, він змінюється на шкірі. Спочатку він там ніби як та троянда, зараз більше пішло шкіри і чорнослива, і далі ця коптільна. Ну, одним словом, дуже красиво. Все ж таки, якщо ви не любите шкіру, то, будь ласка, не купуйте його всліпу. Але я от купила всліпу і не шкодую, дуже мені сподобалось. Ну, просто вау для мене, тому що, ну, сама ця презентація і цей флакончик, як виглядає, ту ціну, яку я за нього заплатила, і то, як він звучить, це просто дуже красиво. Єдине, що цей аромат, звичайно, може набриднути, він може втомити, тому що він дуже насичений, такий от голосний, а дуже стійкий, до речі, шлейф від нього до 5 годин. Можливо, там і стійкість так буде годин 8, десь отак, годин от 8. Він так стихає поступово. Шлейф, напевно, до 5 годин, я думаю. Десь отак буде. Від 3 до 5, давайте так скажемо. Загалом, красива, сливово-трояндова, шкіряна композиція. Складна і красива. Я дивилась на фрагрантиці, з чим порівнюють цей аромат. Там фігурує Diptyque Oud Palado, я не знайома з цим ароматом, тому не знаю, що вам сказати. Так само порівнюють його з ароматом Oud Touch від Franck Olivier. В мене був цей аромат, мені його дарувала підписниця, я його передарувала своїй мамі. А я пам'ятаю, що він дуже гарний, такий так само густий, дуже голосний.
Деталі я не пам'ятаю, пам'ятаю, що він мені сподобався. Я його поносила якийсь певний час, а потім він мені набрид, тому що він дуже активно звучить, так, як я вже сказала, насичено голосно. Я його просто віддала своїй мамі. При нагоді треба буде їх от паралельно затестити, але я не пам'ятаю, щоб в мене був такий вау-ефект від Oud Touch Franck Olivier, як від ось цього Banana Republic Oud Mosaic. Для сміливих, так скажу, для сміливих, для тих жінок, які не бояться носити агента-провокатора, які не бояться носити Gucci Guilty Absolu Pour Homme. Ну, що ще? Ну, все, напевно, все. Це от два аромати, які мені спадають на думку. Хоча ніхто на фрагрантиці не поділяє мою думку, скажімо так, ніхто не відмічає схожість між цими ароматами, але ну, це наближене те, що я пам'ятаю, те, що я знаю, те, з чим я можу порівняти і якось дати вам зрозуміти хоча б направлення, або як це пахне. От. Я сподіваюся, що я <laughs> виконала свою цю таку місію, донести, чим пахне цей аромат, ви хоч трішки зрозуміли. Красивий. Друзі, от справді красиво. Особливо за 640 гривень це просто знахідка. Я не знаю, це шикарна знахідка, шкіряна, трояндова, голосна. <clears throat> Мені здається, влітку це буде просто шик. Ну, це східні аромати, вони такі от, вони хотять оцього тепла, вони тоді віддають всю свою красу, розкривають всі свої ноти на шкірі, коли спека прям. Тому я чекаю жари, щоб походити, хоча от здається на перший такий занюх, що ні-ні, ти що, куди в жару? Но красиво. Сьогодні в нас от похмуро, і він так само дуже красиво, але вже така більш якась така тендітніша шафранова троянда на лабданумній такій якійсь подушці. Красивий аромат. Я дуже довольна, що я його купила, тому що я розповідала про те, що він висів в мене в корзині дуже довго, може навіть 3 тижні, якщо не до місяця. Він в мене висів, я ніяк не могла наважитись його купити, хоча він бюджетний, але тим не менше, я рада, що я наважилась, в мене є цей шикарний аромат, буду його з задоволенням носити влітку. Друзі, якщо у вас є ваші якісь, можливо, улюблені аромати від бренду Banana Republic, обов'язково напишіть про це в коментарях. А я вам дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, ви підписались на мій канал і поставили вподобайку. Всіх обнімаю, бажаю всього найкращого, всім па-па!